Доброго дня, друзі! Сьогодні почали процес підготовки бетону під епоксидну покрасочку. Ось Дмитро шліфує наш бетон алмазним кругом на болгарочці. Тут стоїть дуже великий пил, е, такий пил, що далі носа нічого не видно. Ось, покажемо вам сам процес. Дмитро, починай. Таким чином це все виконується. Ми зливаємо камінчики і все те, що є лишнім. Просто погляньте на це. Звісно, використовуємо захист, отакі окуляри, таку масочку. Здоров'я це дуже важливо. Зараз будемо тікати, тому що пил стоїть неймовірний. Підписуйтесь на наш TikTok канал, Telegram канал, YouTube та Telegram. Facebook і Instagram також не забуваємо. Ставимо реакції, ставимо коментарі. Ось, до зустрічі в наступному відео.